І, відповідно, наш енергетичний підпис – це певна сукупність частот, яка вібрує, та, на якій вібрує вся система людини. Це унікальна е, сукупність частот, вона впливає на те, наскільки гармонійно будуть поєднані наше тіло, наш розум, е, наша душа і наш дух. І е, цей енергетичний підпис, його ще можна назвати енергетичним ключем або ем, нашим таким керуючим кодом, нашим первинним кодом, на який потім ми дописуємо вже впродовж нашого життя е, той код, яким зараз, е, ту інформацію, в якій зараз живемо. Бо по факту ми живемо, кожен з нас живе в своїй інформації, в своїй, таки, в своєму наборі ось цих е, певних енергій. Так от, е, цей е, код енергетичний, він е, пишеться на основі нашого енергетичного підпису. А енергетичний підпис закладається нам під час зачаття.